Гей, радий всіх вітати, з вами Макс, та це Dark Fantasy в Майнкрафті. Що ж, вітаю, це друга серія, і ми продовжуємо. Минулий відос був просто бомбічним, взагалі капець, і він буде ще бомбічнішим. Багатко коментарів, багатко <laughs> коментарів. Тому, для того, щоб зробити цю збірку ще більш Dark Fantasy, я додав мод Ice and Fire. Ну і ще декілька модів на генерацію, типу якісь підземних селищ і які ще данжів. Коротше, весело по-любому буде. Почнемо з того, що взагалі-то в нас зараз становище таке собі. От давайте просто в нашу хату зайдемо. Мені трохи хочеться навіть плакати. От що це таке? В нас ось хата вся взагалі, ну, не дуже, коротше. Навіть в минулому випуску я сказав, що приберу, але нічого не прибрав. Зразу на щось відволікся, зразу... <laughs> Минулого разу я щось прошляпився в плані уборки, в плані прибирання, тому це треба діло хоча б на першому головному поверсі зробити. І хоч трошки світла. Ну, якби, ну, <laughs> база, це база. Розставимо їх ось таким чином. Раз, два, три. Павутинку заберемо. Ось сюди. Знову сюди. Та якось так, в принципі, непогано, думаю. А, в нас ще є мод Doggy Talents. Знаєте що? Якщо вам хотілося б, щоб я все ж таки видав собі собачку, то пишіть, пишіть. Пишіть коментарі, я люблю коментарі. <laughs> Окрім Ice and Fire і деяких модів на генерацію, я додав ще мод Immersive Aircraft. Тому в нас будуть такі гвинтокрили, дирижабель, ось літак. Десь повинен бути ще квадрокоптер, якщо я не помиляюсь. Але якщо в нас вистачить заліза, то можемо навіть собі щось зробити. Пропелер. Добре, в принципі, можемо таке собі дозволити. Ось, давайте якось отак. Раз, два. Робимо коврички і робимо вітряк. На даний момент у нас вже готовий коротше, гелікоптер.
Гелікоптер, гелікоптер.
О, ну приколяс такий прям. Ну а зараз, замість того, щоб тестувати гелікоптер, мені приспічило зробити поле з картоплею. От хай так теж буде. Все. Курси польоту я не проходив. Запам'ятайте ці слова. Ого, ага, так, добре, вперед. І... Так. О, ми полетіли! Є! У! Вау. Так, давайте водички наберемо. Давайте водички наберемо. Косяк. Так. Ау, ау, ау. Так, тихо. Є, водички набрали. Клас! А це так зручно ще з нашими островами. Здається, що там навіть більше контенту, чим в тій на відео. Там десь більше... <gasps> І давайте для того, щоб вас не мучити, я просто скажу, що я не міг дістати свої речі майже півгодини. І за цей час я встиг полутати шахту, дістати різні прикольні речі, як аксесуари, які дають можливість лазити по стінам, ну і деякі інші, які ви побачите пізніше. Але знаєте що? Нам треба залишатись на позитиві, тому я скажу. Завдяки тому, що ми тут побігали, ми знайшли трошки ресурсів, а точніше діаманти, різні всякі приколяси, руни, артефакти, аксесуари, все що завгодно, срібло з Ice and Fire, вагонетки, які я частину скинув, бо мені не треба. Що ж, нарешті ми вдома. Давайте зробимо тут склад. Тепер сюди їх ставимо. І тепер для Twilight Forest. О, точно, для Twilight Forest нам зараз треба взяти один з наших діамантів. Треба квіточки, треба квіточки. О, блін, вибач! Вибач, вибач, я думав, що ти зомбі. А це хороший чувак. З ним можна було торгуватися. Вибач, вибач. Гниль на вугілля, яблука на емеральди. Вау, а непогані. Приманка 5. Оу. Якщо ти мене пробачиш, то я б хотів би з тобою мати справу. А тепер треба квіточки. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12. По-моєму, стільки треба. А от тепер... Ні, давайте якось це зробимо. Бу! Ти бачив? Ти бачив? Гоблін. Гоблін Олег. І так, ну що ж, я вимкнув шейдери. Так, трошки зараз тепер все не таке. О-о-о-о-о! Що це? Fire Protection 4. О, прикольно. Далі я подорожував сутінковим лісом, збираючи різні матеріали, за допомогою яких створив собі нові інструменти. Висадивши чарівні дерева з того самого лісу, я зробив невеличку ферму цукрової тростини. Ну і ще зробив невеличкий ремонт на першому поверсі та пішов копатися у сутінковий ліс. Там я прокачав навички та здобув всі елементи, потрібні для мапи сутінкового лісу. Ця мапа показуватиме босів цього світу, до одного з яких я й направився. Так, а ось і Нага. Привіт. Так, захищаємося. Б'єм. Ага, в неї контузія. У наги контузія. Бачила? Вона прям в щит мені вдарилася, і в неї контузія з'явилась. Ну, давай, давай, давай. Давай. Давай, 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 давай. Так, давай, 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 ще раз. Це непогано, я думав, буде більш напряжніше. Єдине, що в мене ще є питання до того, чого в неї тільки одна голова.
Давай. Вона наче прям хоче вдаритися в щит. Давайте половина майже є. Давай. Давай. Бум, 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 бум. Давайте від третього лиця зробимо. F5. Так. Де? О, ззаду. Бум-бум. Давай, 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 Dark Souls, Dark Souls. Давай, перекатом. О, о, о. Щось контузія, вона якось швидко клімалась. Ау. Давай. На, на, на. Давай, ще раз. Давай, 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 на мене, на мене. Так, що по хпшкам? Ага, треба поїсти. На. Так. Давай, ще трошки залишилось. Давай, давай. Давай, ще трошки. Опа, давай, давай. Атакуй. Є, прям красиво, прям в щит. Бомба. Перший бос Twilight Forest. Нага. Ми отримали 7 нага штучок, з них робиться броня. Protection 3, 6 армора. Ууу. А мені таке подобається. В принципі, можемо йти на ліча, але я думаю, що ой-ой-ой, як це буде тяжко. Тому, як варіант, ще одну нагу завалим. А чому б і ні? Що ж, друга нага? Привіт. Ага. Ага. Тримав люлей. На, на. Ага, прям за мене зайшла. Це тактика. Так, пробиваємося. А! Хто тут бос, а? Хто повинен за тобою бігати? Ти повинен за мною бігати, на. Ау. Давай. Задам зараз скілом. Задам скілом. Бам! І знову вообще. І. Ууу, скільки випало? А, блін. Тоді йдемо до порталу. Так, в цьому випуску трошки менше було шейдерів використано, але ми пішли в Twilight Forest і перемогли нагу два рази. Давайте зробимо собі ось такий наг. І давайте візьмемо наш трофей наги, повісимо прямо над ліжком. Що ж, я думаю, на цьому можна зробити невеличку паузу в цьому відео. Пишіть коментарі. Дякую, що ви подивились це відео. Всім удачі, всім пока-пока-пока-пока.